Привіт. Хотіла засняти про одне розповісти, а прийшло зовсім інше по дорозі. Мабуть, такий посил на інше. Я хочу зараз звернутися до багатьох моїх підписників та просто до людей. Зараз взимку дуже багато тварин голодних. Дуже. Я зараз йшла і побачила пухнасту гарну кішечку. Вона ще підкіток, знаєте, така ще не доросла. І через те, що вона пухнаста, люди не бачать, що вона дуже худа. Поняли? Це дуже частий такий випадок, люди не бачать, що вона худенька, що вона дуже голодна. І вона ласкава, ручна, десь вона з дворів вискочила, бо я йду до дачі, тут частний сектор. І, наприклад, вона дуже така, бачу, що єлі йшла, вона дуже така знесилена, тому що дуже голодна. Вийшла до дороги, йшла мені назустріч. Я не можу на таке дивитися, я її забрала на руки. Ми пішли до магазинчика, я купила мокрого корму, ось такого, ось дві пачки їй висипала для того, щоб вона його поїла. А в неї щось, мабуть, там з прикусом чи щось таке, вона дуже важко їсть. Їй було, чому вона така була худа, їй незручно було їсти. В неї щось з челюстю, щось, мабуть, з'їла не те. Ось кістками кормлять, може, вдавилась колись, там поцарапалась, я не знаю. Ну, вона до рота не дає мені заглянути. Так ось, я їй кинула цього корму, вона хоч почала його так жадно їсти, розумієте, і пощупала, вона дуже худа. І це з частних секторів, це чиясь кішка, це не безхатько, розумієте? Це не безхатько, це я, ну, відверто кажучи, мене серце крається, коли інколи на смітниках в місті коти краще живуть, ніж, блядь, пробачайте, хочеться матюкнутися, частних у когось. Це жорстоке поводження, реально. Десь сарай закрита була, мишей типу ловила, знаєте. <clears throat> Пухнаста, гарна кішечка полосата. Я вже казала, я не можу забрати всіх тварин до себе. Я пристраю, підгодовую, дуже полюбляю тварин, але я не можу усіх забрати до себе. Треба бути розумною людиною, треба їм дати якийсь прихисток і такі умови, щоб вони жили. Влітку в мене тусується багато тварин на дачі. І зараз в мене три собаки, і ще сусідський кот приходив в гості. Вдома в мене кішечка, і всіх дачних тварин, що поруч проходять повз, завжди у нас є на вулиці кастрюлька, ми насипаємо, мої сусіди такі ж самі, ми всі підгодовуємо тут песики. У нас на дачах не голодають так сильно собаки. Але деяких людей вдома не можуть знайти тарілки борщику насипати, або супу, або, я не знаю, якоїсь каші, і підмішати той самий дешевий корм можна взяти, туди перемішати, нагодувати. Ну я не розумію, люди, ви що? Це ж живе створіння, ми не такі ж вже кончені, щоб отак от відноситися. Ви хочете потім у вас, щоб в кармі було все добре. Не можна так. Це домашня кішка, розумієте? Я нагодувала, мені трошки якось настрій впав геть. Я нагодувала її.
Ось. І закликаю всіх, якщо ви знаходитеся в супермаркеті, бачите ці пакетики, найдешевші купіть, киньте собі в сумку, і коли-небудь будете йти, побачите якесь кошеня, завжди буде чим його підгодувати і допомогти, або якогось песика, або якогось там, нічого в тому нема. Інколи я собакам давала. У мене завжди в сумці лежить якийсь пакетик, якщо немає, заходжу, купляю. Ці 15 гривень мене щасливішою не зроблять. Тому, якщо є можливість задонатити у притулок, ну, хлопцям нашим, по-перше, так, я завжди доначу, у притулок і нагодувати якусь тваринку, робіть це. Ну, вам воно вернеться, розумієте? У вас будуть ті гроші. Годувати нужденних тварин — це благе, ну, і людей, і допомагати тим, хто потребує цього, це велике-велике такий плюс у вашу карму. Не закривайте очі, не робіть вигляд, що ви нічого не бачите. Нехай йде, нехай здохне. Не сьогодні, завтра вона все одно здохне. Нехай йде собі, в нього все одно нічого в житті не вийде. Не можна так робити, розумієте? Не можна, треба бути милосердними. І тоді до вас буде життя теж милосердне. Всім бажаю гарного дня, пробачте за емоції, але я хочу, щоб все ж таки світ був кращим, а не таким, яким в більшості випадків ми його бачимо. І все.